Північно-Атлантичний альянс або НАТО – військово-політичний союз держав Північної Америки і Європи, головна роль якого – забезпечення свободи і безпеки країн-членів. Якби наша держава входила до їх числа, переконані представники міжнародної організації в Україні, то військових дій на сході країни вдалося б уникнути.
Зараз, скажу відверто, не стоїть питання про приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, а стоїть мова про те, щоб Україна стала основним союзником і партнером альянсу.
Головне, говорять представники міжнародної організації в Україні, подолати стереотипи, які склалися відносно НАТО. Серед них ставлення до альянсу як до агресивного блоку, військові підрозділи якого убивали мирне населення. Крім цього, з НАТО багато українців асоціюють занепад моральних устоїв, бояться, що в Україні розташують військові бази країн альянсу. Просвітницька кампанія покликана змінити думку українців.
Це нагода в широкому сенсі повести мову про безпеку. Йдеться не тільки вузько про членство в НАТО, але НАТО як одна із інституцій, з якою ми відновлюємо активну співпрацю.
Доки Україна не має статусу союзника НАТО, вона постійно наражатиметься на зовнішні загрози. А у складі альянсу зможе їм протистояти, зазначалося під час зустрічі.
10 років нам треба пройти, очевидно, для набуття повного, повноправного членства. Але це не виключає статус союзника, статус основного партнера і не виключає, що ми отримуємо ПДЧ, а це значить, що ми отримуємо гроші на військову реформу, яку вже зараз 15 мільйонів євро планується виділити.
Крім Полтави, конференції за участю представників НАТО проходять в інших регіонах України.